Частина 3, розділ 7. Прощення. Люди простили мене, і завдяки цьому мені вдається здобути свободу. Анкета, що дозволяє оцінити сприйняття людиною навколишнього світу та її здатність до прощення інших людей. Я ніколи не зможу їх пробачити. Їхні дії є непробачними. Вони зруйнували моє життя. Вони зробили це спеціально. Я був зовсім маленькою дитиною, а вони завдали мені такої серйозної душевної травми. Спочатку вони повинні вибачитися. Образа на цих людей і відмова від їхнього прощення є гарантом моєї безпеки. Прощати можуть лише слабкі люди. Я завжди правий, а вони не праві. У тому, що сталося, винні мої батьки. Мені не слід нікого прощати. Ви погоджуєтесь з деякими з наведених вище переконань? Прощати інших не така вже й легка справа, як може здатися на перший погляд. Дуже багатьом з нас буває вкрай важко пробачити іншу людину і забути всі образи, що їм завдано. Тому бажано приділити цій проблемі особливу увагу. Особливо часто з нею стикаються люди із заниженою самооцінкою, які недостатньо люблять самих себе. Адже прощення насамперед відкриває наші серця назустріч любові до самих себе, дає нам можливість полюбити себе такими, якими ми є. Багато хто з нас роками таїть у душі образи на інших людей, і переконання у власній правоті здається нам непохитним. Таким чином, ми переконані у власній правоті та непогрішності, опиняємося в полоні своїх образ і свого обурення. Ми вважаємо себе правими у своїх діях та вчинках. Однак, перебуваючи в такому стані, навряд чи хтось назве себе щасливою людиною. Ви можете заперечити мені, але ж ви не знаєте про те, яку образу завдали мені ці люди, те, що вони зробили, воістину непростиме. Невміння прощати інших завдає страшної шкоди передусім нам самим. Дія накопичується в душі образи, подібно до впливу, який надає щоденний прийом всередину по одній чайній ложці отрути. Концентрація отрути в організмі поступово збільшується, і вона починає давати на організм свою згубну дію. Аналогічно, неможливо почуватися здоровою і щасливою людиною, якщо зберігати в душі весь біль від отриманих у минулому образ. Інцидент, що стався з нами, давним-давно завершився. Так, можливо, хтось повівся не зовсім вірно по відношенню до вас і чимось образив вас. Однак відбулося все це в давній давнині. Іноді нам здається, що, вибачивши своїх кривдників, ми визнаємо правильність усіх скоєних ними дій. Найважливішим духовним уроком, який ми можемо отримати з аналізу цієї проблеми, є те, що кожна людина щоразу робить для себе найкращим чином, роблячи максимум того, що вона взагалі може зробити в даний момент. Це можливо лише при здійсненні усвідомлених, пройнятих знанням і розумінням ситуації, що склалася.
Безсумнівно й те, що людині, здатній образити інших людей, у дитинстві неодноразово доводилося самому терпіти образи. Чим значніше виявляється завдана людині образа, тим більше вона ранить душу і викликає тим більший біль. Звичайно ж, не варто потурати поганої поведінки оточуючих. Однак, в ім'я власного духовного зростання ми завжди повинні пам'ятати про той біль, який доводилося і доводиться відчувати нашим кривдникам. Отже, інцидент закінчено. Можливо, це сталося давним-давно, тому постарайтеся якнайшвидше забути про нього. Звільніть свою свідомість від тяжких, гнітючих думок, дозвольте своїй душі вийти з ув'язнення, в якому вона досі перебувала, і зробити крок до світла, в навколишній світ і життя, що вирує навколо. Якщо інцидент все ще продовжується, подумайте над тим, чому ви настільки недооцінюєте себе, що досі є його учасником. Чому ви все ще залишаєтеся його учасником? Мета цієї книги – допомогти людям підняти почуття власної гідності до такого рівня, щоб у житті їх оточувала лише любов. Не варто марно витрачати час, намагаючись знову і знову аналізувати те, що трапилося, і піддаючи себе несправедливій критиці. Це навряд чи допоможе вирішити конфлікт, що виник. Пам'ятайте, все те, що ми віддаємо, колись неминуче повертається до нас. Тому перестаньте ворошити своє минуле і постарайтеся полюбити себе в сьогоденні. Тільки так ви можете забезпечити собі чудове майбутнє, повне щастя та любові. Людина, яка не вміє прощати інших людей, може дати вам чудовий урок того, до чого може привести занадто довга пам'ять про застарілі образи. Якщо ви любите і цінуєте себе, то намагатиметеся піднятись над колишнім конфліктом. В цьому випадку ситуація вирішиться легко і просто, якби сама собою, а пробачити свого кривдника не складе вам абсолютно ніякої складності, і ваша душа, нарешті, набуде такої бажаної свободи. Можливо, таке раптове визволення лякає вас, або вам здається безпечнішим зануритися у власному роздратуванні та застарілих образах. Тренування у дзеркала. А тепер настав час повернутися до нашого старого друга – дзеркала. Уважно вдивіться у свої очі і промовте проникливим голосом. Я дуже хочу пробачити всіх своїх кривдників. Повторіть ці слова кілька разів. Що ви відчуваєте? Можливо, вас стримує впертість та пам'ять про колишні образи, або навпаки, ваша душа відчинена назустріч людям, і ви прагнете якнайшвидше пробачити своїх кривдників. Зверніть увагу на ті почуття, які ви відчуваєте. Не засуджуйте себе ні за що. Зробіть кілька глибоких вдихів і знову повторіть цю вправу. Можливо, тепер ваш душевний стан дещо зміниться. Вправа. Аналіз сімейних відносин. Перше. Чи вміла ваша мати прощати завдані їй образи? Друга. Чи вмів ваш батько прощати завдані йому образи?
Третє. Як часто члени вашої сім'ї ображалися на несправедливе, на їхню думку, ставлення до себе? Четверте. Як ваша мати вирішувала конфлікти з іншими людьми? П'яте. Як ваш батько вирішував конфлікти з іншими людьми? Шосте. Як ви самі вирішуєте конфлікти з іншими людьми? Сьоме. Які почуття ви відчуватимете, якщо помститесь своєму кривднику за нанесену вам образу? Восьме. Чому? Тут цікаво відзначити той факт, що коли ми прощаємо своїх кривдників, зміни, що відбуваються в нашій душі, не можуть сховатися від очей інших людей. При цьому від нас не вимагають жодних відкритих заяв своїм кривдникам про їхнє прощення. Іноді ви дуже хочете це зробити, але не маєте такої можливості. У цьому випадку головне простити своїх кривдників у власній душі, у серці, адже ви пробачаєте своїх кривдників не для них, а в першу чергу для самих себе. Людина, яку ви бажаєте пробачити, може виявитися давно вже померлою. Мені доводилося не раз чути від людей про те, що через 1-2 місяці після прощення ними своїх кривдників ті самі зверталися до них, телефонуючи або надсилаючи послання через якусь іншу людину з проханням про їхнє прощення. Особливо часто така ситуація виникає у разі, якщо прощення кривдника здійснюється перед дзеркалом. Під час виконання цієї вправи зверніть увагу на глибину ваших почуттів. Тренування у дзеркала. Тренування у дзеркала часто незручні, і ми всіма силами бажаємо уникнути їх. Проводячи таке тренування, стоячи перед дзеркалом у ванній кімнаті, дуже легко просто вибігти за двері і таким чином закінчити свої заняття. Однак більший ефект від занять ви отримаєте в такому випадку, якщо проводитимете тренування сидячи перед дзеркалом. Наприклад, мені подобається використовувати для цієї мети велике дзеркало, що висить на внутрішній стороні спальних дверей. Перед собою я ставлю коробочку з різними клаптями тканин. Мій собака часто сідає поряд зі мною і стежить за всіма моїми діями, роблячи заняття ще більш приємними та усвідомленими. Відведіть собі деякий час на виконання цієї вправи та на те, щоб ви могли повторити її кілька разів. Кожен з нас має чимало кривдників, яких ми могли пробачити. Сядьте перед дзеркалом, заплющте очі і зробіть кілька глибоких дихальних рухів. Згадуйте про людей, які завдали вам у житті якусь образу, після чого дозвольте їм залишити вашу свідомість. Тепер розплющте очі і спробуйте вступити в розмову з одним із своїх кривдників, представляючи, що він стоїть перед вами. Скажіть йому щось таке. Ви сильно образили мене свого часу, однак я не хочу більше пам'ятати колишні образи і бажаю тепер простити вас.
Зробіть глибокий вдих і продовжуйте, звертаючись до свого кривдника. Я прощаю вас і звільняю свою свідомість від переживань щодо конфлікту, що стався між нами. Знову зробіть глибокий вдих і закінчіть звернення до кривдника. Тепер вільні як ви, так і я. Вимовляючи ці слова, зверніть увагу на власні почуття та відчуття. Можливо, ви відчуваєте якийсь внутрішній опір або навпаки відчуваєте мир і спокій у душі. Якщо ви відчуваєте в душі якийсь внутрішній опір, зробіть глибокий вдих і скажіть: «Я бажаю звільнитися від внутрішнього опору, що скупчився в душі, який заважає мені остаточно і безповоротно пробачити того, хто раніше образив мене». Цього дня ви можете пробачити не одного, а одразу кількох своїх кривдників, хоч можете обмежитися і одним із них. Скільки людей ви вибачите, не має принципового значення. Ви робите цю вправу виключно для себе. Процес прощення кривдників віддалено схожий на процес очищення цибулі від шкірки. Якщо він викликає у вас появу занадто великої кількості сліз, ви можете на якийсь час відкласти це неприємне заняття, після чого знову повернутися до нього і зняти ще один шар шкірки. Переконайтеся, що ви дійсно хочете зайнятися виконанням цієї вправи. Продовжуючи виконання цієї вправи, поступово з кожним днем розширюйте список тих людей, кого ви вже пробачили. Постарайтеся згадати про всіх своїх кривдників: родина, вчителі, діти в школі, кохані, друзі, колеги по роботі, урядовці, церковні службовці, медперсонал у лікарні, інші авторитетні люди. Бог, я сама або я сам. Те, що вам потрібно найбільше, це пробачити себе. Перестаньте погано ставитися до себе і погано поводитися з собою. Не варто пускатися і у самобичування. Ви зробили все найкраще, що могли зробити. Знову сядьте перед дзеркалом, взявши до рук складений список. Звертаючись до кожного з цих людей, скажіть: «Я прощаю вас за». Потім зробіть глибокий вдих і закінчіть: «Я прощаю вас і звільняю свою свідомість від будь-яких переживань, пов'язаних із нанесеною вами образою». Рухаючись зверху вниз за складеним вами списком, викреслюйте імена тих людей, які викликають у вас роздратування. Якщо ж ви продовжуєте ображатись на когось із них, поверніться до них пізніше і повторіть виконання цієї вправи, звертаючись безпосередньо до них. Під час виконання цієї вправи ви відчуєте, як тягар, що накопичився на довгі роки, поступово спадає з ваших плечей. Вас може сильно здивувати, який величезний, але зовсім не потрібний тягар колишніх образ носили ви у своїй душі весь цей час. Постарайтеся ставитися до себе з більшою ніжністю і любов'ю під час проведення такого духовного очищення та оновлення. Складання списку.
Увімкніть тиху, але приємну музику. Вона допоможе вам краще розслабитися і знайти мир і спокій у душі. Тепер візьміть аркуш паперу та ручку та заглибтеся у довгі роздуми. Постарайтеся подумки повернутися назад у минуле і згадати про всі конфліктні ситуації, які сталися з вами на той час. У міру своїх спогадів заносьте їх у аркуш паперу, що лежить перед вами на столі. Отже, запишіть їх у цей аркуш. У результаті ви можете виявити, що ніколи не вибачалися за промочені в ранньому дитинстві пелюшки або за погані оцінки, отримані в першому класі. Як довго ви носили у своїй душі цей тягар? Іноді нам буває простіше пробачити інших, ніж самих себе. Нерідко ми дуже погано ставимося до себе, вважаючи себе вкрай далекими від досконалості. За будь-які допущені помилки ми суворо караємо себе. Тепер настав час докорінно змінити таке ставлення до себе. Кожен із нас навчається як на своїх помилках, так і на помилках інших людей. Якби ми були самою досконалістю, нам не було б чого вчитися, ми взагалі не повинні були перебувати на нашій планеті. Якби ми були досконалими, ми б не отримували від батьків ні кохання, ні схвалення, що в свою чергу змушувало б нас почувати себе недосконалими, недостатньо хорошими. Зупиніться, продовжувати рух цим шляхом не варто. Вибачте себе, звільніться від вантажу колишніх образ, відчуйте себе вільно та невимушено. Вам нема за що звинувачувати себе і нічого соромитися. Згадайте, як, будучи дитиною, ви вільно бігали по землі і яку насолоду при цьому отримували. Вийдіть з дому і вирушайте до берега річки, у парк або навіть на пустир, де дозвольте собі трохи побігати. При цьому не варто бігати підтюпцем. Ваш біг має бути легким і вільним, як у дитинстві. На льоту підстрибніть і, сміючись, продовжуйте далі свій біг. Візьміть із собою на цю прогулянку свою внутрішню дитину і дозвольте їй насолодитися здобутою свободою разом з вами. Що буде, якщо хтось вас побачить за цим заняттям? Нічого страшного, адже ви нарешті здобули свободу. Нині ж проаналізуйте власні твердження, зроблені вами під час заповнення анкети, наведеної на початку розділу. Складіть по одному позитивному твердженню, яке б відповідало кожному з них. Постарайтеся досягти того, щоб ці позитивні твердження стали невід'ємною частиною вашої свідомості.